Побачив низку творчості і хисту, красу намиста ти відчути поспіши, бо кожна намистинка – то є пісня, бо кожна пісня – то є спів душі. Саме на низку творчості в 1986 році викладач Калуського училища культури, тепер Калуського коледжу культури, талановитий аранжувальник та вокаліст Галина Мартиненко зібрала і поєднала дівочі голоси, створивши гармонійну прикрасу, яка ось уже 30 років чарує, заворожує, захоплює. ВІА «Намисто» не просто творча одиниця, це велика родина, сім'я. За існування колективу 40 учасниць намистинок мали можливість відчути усі смакоти творчого процесу і пропустити крізь себе те неймовірне відчуття щастя, дарувати злагодженість звучання, бачити очі захоплених глядачів, отримувати, крім визнання, енергію позитиву та радості. Широкий репертуарний діапазон колективу включає в себе як обробки етнофольклорних народних пісень, так і класичні обробки акапела, пісні сучасних композиторів, авторські пісні. Різноманітність репертуару дала можливість намисту відтворити вокально-музичні культурні традиції як нашого краю, так і інших регіонів України. В репертуарі є пісні і зарубіжних авторів. У намиста велика аудиторія шанувальників, адже у їхньому виконанні кожен може почути саме свою улюблену пісню. Милозвучною оздобою намиста став інструментальний склад колективу, який доповнював і збагачував багатоголосе звучання. Завдяки високому виконавському рівню ВІА «Намисто» неодноразово ставав лауреатом багатьох всеукраїнських та міжнародних фестивалів та конкурсів. Окрім українських шанувальників пісні «Намисту», аплодували в Польщі, Франції, Німеччині, Сербії, Чехії та Латвії. Знову лунала українська пісня, пісня, яка поєднала долю намиста з долями багатьох творчих колективів та їх особистостей. У 2008 році ВІА «Намисто» перейшов у підпорядкування районного будинку культури Калуської районної державної адміністрації. І знову виступи, концерти, гастролі. А тим часом на низці намиста з'являються нові й нові перлинки, такі різні і подібні водночас. В колектив їх привело одне й те ж бажання – бажання поділитися з іншими своєю піснею, щирістю своєї душі. Цих чудових дівчат пісенне намисто поєднала керівник Галина Альбертівна Мартиненко. Талановита жінка неймовірного ентузіазму та творчого запалу. Її аранжування та ідеї виконання надали колективу самобутності та оригінальності. Естафету керівника в 2011 році Галина Альбертівна передала учасниці колективу Галині Дрозд, але сама й надалі залишилася наставником для дівчат.
Під керівництвом Галини Дрозд намисто засяяло новими переливами. Нова концепція виконання, поновлення репертуару, висока виконавська майстерність – все це додало намисту ще більше шарму і яскравості. Але пісні, які стали легендою для ансамблю, й тепер звучать і тішать слухачів. Традиції, народжені в колективі, залишаються незмінними, як і незмінне прагнення намистинок бентежити, чарувати прекрасним даром, який зветься пісня. Ця пісня, що серця ворушить, ця пісня, що так ранить душу, вона чарівна та іскриста, та пісня, що звела нас у намисто.